Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Королева мечів, дівчатки. <clears throat> Хочеться подивитися, що хоче сказати мені сила, які підказки я повинна отримати, що мені треба робити. Отак, гляньте, як свічечка в мене. Це в мене немає сквознячків і всього остального, вона просто хоче говорити. Так, добре, давайте ж подивимося, що хоче сказати мені моя сила. Подумайте про себе і будемо дивитися. Хто ви в мене на сьогодні? Боже, як класно. Кажуть про те, що ви людина, яка зробила якийсь вірний вибір і тим самим отримала побєду, перемогу отримала. І зараз ви знаходитеся в благоденствії. От прекрасно, чесно. Можливо, вас спокушали. Можливо, от перше, як мені пішло, до когось приходили <clears throat> спокусники через сни. І ви якось, от кому актуально, той вистояв. В будь-якому випадку ви зробили вірний вибір. Отак. І вони просто вас за це хвалять. І бачите, навіть на карті перемоги, якщо придивитися, тут дівчинка на руках у якогось сильного, сильного, сильного чоловіка. От кажуть про те, що знову ж таки, що за вами покровительство. Шикарно. Просто нереально круто, чесно. Що хоче сказати сила? Вони кажуть, що, знаєте, обнуляються якісь іскушення ваші. Про що? Обнуляються ваші якісь іскушення, дівчатки. Перше, як мені пішло, щодо якогось чоловіка. Так. Чому завжди лізуть чоловіки у вас? Обнуляються якісь іскушення щодо якогось чоловіка, дівчатки. І кажуть про те, що який, можливо, хотів від вас тільки по жезлам хотів, знову ж таки. І кажуть, що з цим самим ви всім ви просто набираєтеся мудрості якоїсь по волхву. Да, втративши цього чоловіка, ви все одно, можливо, вам і боляче навіть було, розумієте? Але кажуть про те, що ви все одно от приобретаєте якусь мудрость. Отак. Так. Може, хоч я так хочу отак зробити. Про що волхв? Про що волхви? Про що? Знаєте, про що? Тут кажуть, ви не боїтеся з цією мудрістю, можливо, ви пішли в невідоме чомусь, можливо, ви не бачили свого життя без цієї людини, розумієте? Але кажуть, що ви все одно приобретаєте мудрость, розумієте? Приобретаєте мудрость і робите якийсь вірний крок, вірний вибір, тому що там би нічого гарного вас би не чекало. Отак. Так, жеребець, кажуть, хотів тільки спокус, розумієте, від вас. Тільки спокусити, тільки набратися вашого. Добре. Далі. Що ще хоче сказати сила?
Другий варіант. До когось приходили темні сили уві сні, в вигляді якогось, знову ж таки, чоловіка. І кажуть, знову ж таки, що ви це якось по-мудрому зробили вибір, по-мудрому обнулили, по-мудрому. Так, що хоче сказати сила? Вони кажуть, що ми тебе любимо. Вони кажуть, що ми тебе любимо. Про що? Знаєте, вони кажуть, що втративши чоловіка, ти от якось ідеш у свою якусь активність. Втративши чоловіка, ти не втратила якихось своїх ось важливих речей, скарбів. Можливо, навіть, знаєте, саму себе ти не втратила з цим чоловіком. Отак. Приобретаючи цю потерю, от тебе це якось змушує рухатися. Розумієте? Отак. Саме важливе ти зберегла. Да. Ти виходиш з кризової якоїсь ситуації і просто ну, ти йдеш в якесь нове путешествие жизненне, розумієте? Отак. Що хоче ще сказати сила? Я думала, що ми будемо на такому розкладі говорити про чоловіків. Ще що хоче сказати сила. Знаєте, про що вони кажуть? Вони кажуть, що в цих стосунках ти вже по-хорошому то нічого й не хотіла. Розумієте? В цих стосунках ти не була коханою жінкою, а ти достойна бути коханою жінкою. Про що партнерство? Карта блоку. Про що партнерство? От знаєте, знову ж таки, вони кажуть про те, що ти от квітка, розумієте? От ти достойна любові, а тут тебе от тобою, ну, не так скажу, от з тебе пилинки не здували, на тебе не молилися, хочеться сказати. Просто, ну, тобою користувалися, як начебто так воно і треба. От твій партнер в тебе в стосунках був присищен тобою, твоєю, хочеться сказати, покладистостю, розумієте? А ти достойна от емоцій, розумієте? І вони в будь-якому випадку кажуть, що ми тебе підтримуємо, ти, вони кажуть, наша квіточка. Да, ти достойна влади якоїсь, вони кажуть, розумієте? От коли ти, ну, коли ти на вес золота, дівчатки, отак вони кажуть. Що ще? Да, вони кажуть, що ти наша зірочка, ти наша прекрасна. Ти повинна розуміти, наскільки ти прекрасна, вони кажуть. І знаєте, вони кажуть, ми розуміємо, наскільки тобі зараз боляче. Вони кажуть, але ти прийдеш до рівноваги. Так, ти прийдеш до рівноваги, вони кажуть, ми тебе підтримуємо, карта сім'ї. Розумієте, про що я кажу? Отак, дівчатки, да, це твоя доля. Хтось, дівчатки, із вас, хочеться сказати, із нас, втративши чоловіка, дійсно таки прийшов до сили, пробудився. От, можливо, цей чоловік і прийшов задля того, щоб вас просто розбудити. Таке теж часто, ну, вищі сили так часто практикують, хочеться сказати. Да, про що карта болю, давайте запитаю. Ну, ваша сім'я біля вас, ваші покровителі біля вас. Вони не дозволять, щоб з вами щось сталося, особливо не той чоловік. Повірте мені. Все негативне вони відведуть.
Так, вони кажуть, через цю біль ти приходиш до королеви, ти розумієш свою цінність, так? Не чекаєш, поки на тебе увагу звернуть, а от ти тут блістаєш просто, розумієте? Да. А вони кажуть, ну, типа, наша ти діточка, вони кажуть, розумієте? Наша ти діточка. Вони кажуть, що ми тебе приведемо до королеви. Зараз буду так ще. Зараз хвилиночку. Да. А кажуть, що ти капкан, ти була в цих відносинах, ти була в капкані, дівчатки. Тут от те крали твоє серце, крали твій ресурс. Отак вони підказують. Да? Добре. Ось ці колоди мені також чимось похожі. Ми коли зробимо розбір на двох колодах. Що ще хоче сказати сила? Кицю. Ще що хоче сказати сила. Дівчатки, ну, знаєте, про що вони кажуть? Що він насправді, от він каже, що він хотів тільки секса від тебе, розумієте? Що ти вже у цих стосунках ти була уставша, в цих стосунках ти брала зайві обов'язки, в цих стосунках, от гляньте, який він тут, от він просто все просчитував, розумієте? Він тут все просчитував, і він був холодний, наскільки йому выгодно, і гарячий, наскільки йому выгодно. Хотів по жезлах, був добрий, не хотів по жезлах, був холодний. А ти від цього просто, знаєте, заморилася. От він каже, ти народилася для того, щоб бути зіркою, бути королевою, а не для того, щоб, хочу сказати, тобою витирали підлогу. От чесно вам кажу. Отак. Тобто пізнаєте, через ці стосунки ви пізнаєте свою цінність. Так, вони кажуть, що ця людина з тобою, от, знаєте, як соперничала, гляньте, які червоні енергії. Так, а ти достойна іншого рівня. І от ваш рід вас виводить на інший рівень. Він каже, ми знаємо, що ти ще в двойственності, не дають допитувати. Про що саме карта миру і про що карта двойственності. От він каже, знову ж таки, що він, знаєте, він захотів холодний, захотів гарячий. І от тут не про любов, тут про, знаєте, як нав'язування своєї думки. Тут про те, що тобою просто користуються. А ти ніжна ще цвіточок. Розумієте, хочу сказати, була і дозволяла. Про що мир? Карта. Знову ж таки, а ти достойна іншого, дівчатки, знову карта королеви. Розумієте? Ти достойна бути королевою, ти достойна бути центром світу, в якому ти живеш. Про що карта двойственності? Дівчатки, ви знаєте, про що кажуть? Зараз буду казати. Що? Тут кажуть, що от я буду казати, як воно мені йде, вони просто від вас його відводять, дівчатки, тому що насправді це змія, це людина просто спокусник, тільки заради своїх благостей, хочеться сказати, сексуальних. Кажуть, що ми тебе від цих двойственностей закриваємо, і ти будеш виконувати свої бажання, будуть твої бажання виконуватися. Розумієте? Приведуть вам людину для балансу, там, де ви розквітнете. Розумієте? Отак, ти повинна бути в благості, дівчатки, на іншому рівні, не на рівні, коли тобою користуються. Ще. Що ще хоче сказати рід?
Да, вони кажуть, трошечки почекай. Трошечки почекай, дівчатки. І кажуть, знаєте про що? <clears throat> Що прийде до тебе людина, яка буде з емоціями. Про що тут король воздуха? От знаєте, знову ж таки, кажуть, дівчатки, що приведуть вам чоловіка, але дивіться сюди, що я хочу сказати. Ви кажуть, що ти його ще трохи позгадуєш, оцього свого імператора, чи хто там у нас він вийшов. Імператор не до імператора, ти його ще позгадуєш. А ще кажуть про те, що прийде <clears throat> людина до вас, для якої ви будете головною, для якої ви будете імператрицею. До речі, це в нас не в першому розкладі таке йде, розумієте? Зараз тобі треба побути в отшельничестві, або він до тебе ще, від тебе ще далеко. Комусь приведуть дійсно таке людину з минулого, дівчатки, для якої ви станете імператрицею. Можливо, кожен з вас зараз у своїх проработках. Розумієте, про що я кажу? І кажуть, що приведемо тобі, сім'я тобі поганого, вибачте, не приведе. Приведе тобі людину, дійсно, для якого ти будеш головною. Розумієте? Твоє путешествие началось, вони кажуть. Що ще? Підказка. Блок. Кажуть, досить запитувати. Добре, я зрозуміла. Давайте тоді пораду на оцій колоді хочу. Дайте нам пораду, будь ласка. Давайте запитаю, що це за король воздуха? Із минулого ще якийсь, і знову холодний. Ні, вони кажуть, свиня був той, що твій холодний, вони кажуть, був свинею. Розуміли мене? Свинею, кажуть, сконфліктував тільки з тобою, був хитрий з тобою. Боже, як вони класно розмовляють. Твій холодний, вони кажуть, якого ти ще згадуєш, трошки позгадуєш. Кажуть, свинею був, розумієте? Лисицею був, конфліктував із тобою. Розумієте? Вони кажуть, ти від цього знайшла ключі, від цього освободиться. Да. Вони кажуть, ми тебе, ти в печалі, можливо, ще, але вони кажуть, вибачте, хер з ним, що ти в печалі, зате ти під захистом. Розумієте, отак, ось твоя влада, вони кажуть, дивіться сюди, твоя влада зараз у тебе в руках. Наша ти, кажуть, наша ти сокровище. Розумієте, вони кажуть, це тобі для того, щоб ти йшла вірним шляхом. Наша ти зірочка, наша ти зв'язочка, наша ти, ось вони кажуть, тобто, знаєте, от ти з цим ростеш, переходиш на мудріше, переходиш на інші вібрації, навіть якщо тобі зараз ще печально. Це я зрозуміла, що він там <clears throat> негодяй такий. Будь ласка, пораду нам дайте, дівчатки. Пораду дайте нам. Дайте нам пораду. Дівчатки, дайте, що вони кажуть? Вони кажуть, що заканчуються твої падіння, заканчуються твої ілюзії. І вони кажуть, досить страждати, так буду казати вам, ти не можеш страждати вічно, дівчатки. Як, знову ж таки, знаєте, як кажуть, да, приходь до балансу, от дайте собі період, дайте собі неділю, дайте собі 3 неділі, вибачте. От я хочу сказати, що не купатися, не це, просто дайте собі якийсь час, просто якщо вам боляче, дійсно, виплакати, виплакати, не знаю, не носити макіяж, не, там, не знаю, не відвідувати там друзей, ще кого-небудь, вибачте, пити собі дайте, напитися тобі, дайте собі якийсь час напитися, а потім ви просто повинні прокинутися, зрозумітися, що ніхто не вартий довгих ваших сліз, вибачте, приходимо до балансу, і це все по справедливості. Розумієте, за вами реально, дівчатки, сила. Можливо, вам його і привів, бувають ситуації, коли вам такого приводить рід, ведающим женщинам приводить рід для нарциса, розумієте? Щоб вона просто зрозуміла свою цінність. Отак. І вам кажуть, що зараз ти в печалі, але досить печалиться, дай собі час і приходь до балансу. Це ми зрозуміли, що вона не впала. Що ще? Пораду дайте далі. От вони ж кажуть, ти ж розумієш, що хочу, знаєте, як я хочу сказати, що тебе плели, тебе вводили в заблуждення, ось оці ось хитрощами, страхами якимись, мухи про лісних тролів, тобто якимись страхами, не твоїми страхами зовсім, тобі не давали рухатись, тобі не давали жити. І вони кажуть, а ти повинна сама бути кузнецом свого щастя. Розумієте, про що я кажу? Да. Маски, людина біля тебе була в масці, людина, яка тебе, можливо, окармлювала, і кажуть про те, що ти з цього зцілишся. Розумієте? Отак, пораду. Ми зрозуміли, що вона в відчаї, ми зрозуміли. Дайте, будь ласка, пораду. Пораду. Дівчатки, ну знову ж таки, знаєте, про що ті самі карти кажуть про те, що ти керуєш своїм життям, ти всадник власної житті. Розумієте, вони кажуть, ось єдиноріг, тебе от світ, це всі сповнення желань, це твої світлі покровителі. Розумієте, вони кажуть, що ти під захистом. Саме головне, що ти повинна знати, що ти під захистом і ти можеш сісти на цього коня і виконати всі свої бажання. Зрозуміли мене? Отак. Бути акулою в своєму житті. Тобто, розумієте, не бути в жертві, а бути акулою, де треба, ви повинні з кимось зіграти і обіграти когось. Отак. Більш нічого не буду казати, зрозуміли мене, беремо себе в руки. Падіння це буває, але це не навічно. Я вас увіряю. Благодарна те, що ви біля мене, що ми ростемо. Благодарна за ваші донати, за ваші особисті звернення тим, хто готовий слухати і чути. Нехай кожне послання знайде своє серце. Всіх обіймаю.